Короче, в нас повітряну тривогу об'явили, бля. Красиво, да, базон кладе? Началось, включили в нас радари. Но поки ще тримається. Трошки віляє, оце дуже хорошо, що вони її бачать. Якби мені ще дає кропити, походу, все остальное. Короче, ну так, красотень ззаді, да? Ну то, що роблять ті джетовські розпилителі, штатовські, блядь, бачите, да? Вони просто роблять туман. Туман, який сідає, бачите? Вони роблять мікрокраплю, яка зараз засвоїться дуже швидко ячмінчик. Ячмінь радує, короче, он спереді, якщо на фари дивитись, колосярить. Де він взявся, я не знаю. Це той, що отримав тюлей, той, що примерз в попередніх відео, жовтий був такий. Я його трошечки тут, кажеться, не пам'ятаю, чим я його. Та нічим я його, а трошки там. Та нічим. Ні, сульфат магнію дав. Від бур'яну забрав. Короче, не їздив я там. Красота. Це Тіджет форсунки. Тіджет, штат. Да, вони ідеальні для, ну, їм треба тільки штіль. Тільки штіль. Коли штіль, вони роблять просто красоту. Навіть на 260 літрів, кілометрів ми йдемо. Можемо йти тільки 8,6. Бо швидше не встигає. Ну, 260 літрів на гектар — це дуже багато. Блядь, починає носити. Короче, тривога, але GPRS, слава Богу, тримається. Короче, цей. Не дуже сильно виляє, витягує він, походу. А напротив бачу, холдинг тому кропить. Всі поставали, походу, оприскувачі, бо видно, РТК поглушив. А це працює. Короче, ставимо лайки, не забуваємо підписуватись. Хоча можна ще трошечки припідняти, зараз попробую припідняти його. І розвернути. Чекайте, блядь, регулятори крутити, блядь, зараз нароблю врив цих, як його. Некрасиво зроблено. Так, сейчас мы зайдем на разворотик. Заходим на разворотик. Зашли. Виключився. Виключився. Дивіться, що робиться. Ячмінь тут взагалі як стіна стоїть. Солома гарна. Короче, треба купити прес-подборщик, хто продає. Куплю недорого прес-подборщик. Бо хочу ячмінну цю солому зложити в тюки. Так, заходимо.
Тут у нас получится ще маленький животик і врубаємо. Все, починає пити. Чик. Короче, хто продає прес-подборщик, нужен срочно прес-подборщик. Недорогий, не надо мені там якісь понти, мені на квадратний тюк пойдет. Короче, главное, щоб недорого було. Так, красота, бля, це тіджет. Це тіджети, це не які там, блядь, ніяка, блядь, от штатовський тіджет, це, конечно, блядь. Це распылитель, ё-моё. Так, тут у нас вже перекривати починає. Зараз відключиться секція. Все, секція відключилась. Перекриває. Я бачу, ще лишається. Працює. Підняти трошки. Працює. Перекрило. Виключено. Це красота. Амазон — це красота. Що у нас там по водичці? 616, ми планували оставити в цих пределах. 260 на гектар, 3 тони. Нормально. Нормально. Виключена одна. Ну, примусово включаємо. Чик. Работает. Включаем. Эч. Работает. Ну, а зараз відключиться і друга, бо в мене тут косинець. Опа, і друга відключилась. Значить, чик. Ця сторона працює. Зараз дійдемо до кінця, будемо складатися. Ставимо лайки, не забуваємо підписуватися. Все чики-піки. По водичці 600. 600. Значить, цей раз точніше прийшов, менше перехватів. Ще тривога, я закінчую, їду домой. Лайки, подписки. Амазон 3000, з форсунками T-Jet работает. Всем пока.